І так, день вам добрий. Сьогодні у нас 30-й епізод по грі Don't Starve. У нас якогось біса тут злі квіти почали з'являтись. Я зараз її підійму і зжиру. І воно мені трохи по психіці ударило. Коротше кажучи, що я хотів? <laughs> Кілька речей хотів сказати, одна із яких... Ну, по-перше, ресурсів у нас зараз вистачає. Фактично, єдине, чим мені варто займатися, це не збором. Всі квіти стали злими. Це мені не подобається. Не люблю я такі приколи. Це мене не дуже хвилює. Поки що, в принципі, я з ними нічого не можу робити. Якби у мене був, наприклад, престахазітітор, на який треба паутиння, то я б міг би щось з цим таке цікаве заковбасити. Але його у мене нема. Так, і поки я тут бігаю, варто не забути про одну річ, варто ресурсів взяти і, напевно, я не знаю, на що я це роблю. Свою психіку своєму персонажу. Коротше, варто скриня, варто взяти половину десь от цього, частину іншу закинути. І половину от цього. І можна буде пасток наробити, щоб ловити кроликів. Так, що я хотів? Є такі прості речі. По-перше, я не знаю, що на найближчий час робити. Чому я не знаю? Да все тому, що зараз літо і фактично дуже далеко від бази не хочеться йти через отакі от приколи, що речі просто горять. Персонаж навіть трохи підгорів. Шестерні може ще одні зжерти. Так, ти згнило? Ще. Напівгниле м'ясо. В принципі, мене це не хвилює. Виживання. Зробимо ще одну пастку, десь тут покладемо. Чомусь тут немає кроликів. Камінь потихеньку у нас нагрівається, він же блакитного кольору, скоро варто буде забирати звідси. Десь тут ще є кролик, він побіг прямо в свою нірку, то без різниці. Нам треба буде 4 живих кролика і 4 чи 6 павутини, щоб виготовити престахазітітор. Тому то таке вже. Бо поки павутиння я не знайду, до цього можна навіть і не повертатись. Також найближчий час на нас мають напасти Собаки, які мають там нас пробувати трохи покусати. Але це не трапиться раніше, ніж, здається, наступного дня чи через день навіть. А що ще хотів я сказати, це фактично стосується тільки однієї людини, яка дивиться ці відео. Олександр, блін. О боже, кролик горить. Щось нове. Але не це я не хотів тобі казати, Олександр. Бо кролика мені шкода. Трошки. Ану, дістанеш, не дістанеш. Не роби так. Як думаєте, засмажиться? Думаю, засмажиться. Чудово, він засмажився. Так, що я хотів? Хотів я сказати одну просту річ дуже. Коротше кажучи, це сюди. Що це у нас знизу? Ягоди. Треба джем, напевно, зробити. Рататуй, напевно, також треба робити, а то мені все оце от прогнивше доведеться їсти просто так. Так, треба відійти, вдягнути дерев'яний костюм і пофігачити трохи жабу, яка знахабніла занадто багато. Коротше, Олександр, погані для тебе новини. Наступного тижня у нас, блін, сам знаєш, робочі тижні вже розпочинаються, що у тебе, що у мене. І через це епізоди, можливо, по Don't Starve будуть виходити вже не так активно, як вони зараз виходять. В зв'язку з тим. Сам розумієш, часу треба на це достатньо багато, в принципі. Так, зробимо м'ясні кульки, напевно. Раз, два. Візьмемо моркву, візьмемо жаб'ячі лапи і приготуємо щось. Так, готуйся. Охолонемо трохи, підійдемо трохи в сторону, подивимося, що тут у нас є. Коротше кажучи, скоріш за все, епізоди будуть один раз на тиждень виходити всього лише по середах, напевно. Я поки що ще до кінця не вирішив. Є ймовірність, що в принципі вони так само будуть два рази на тиждень з'являтись, приблизно в ті ж самі дні, але це я буду вирішувати вже пізніше. Вже ближче до наступного тижня. До кінця наступного тижня чи ближче до початку наступного тижня, не знаю. Десь воно там у мене буде якось щось думатись, придумуватись. Так. На задньому плані гуркіт чи то собак, чи то жаб, у них шум від них однаковий. Для мене що одні, що інші на мене нападають.
Загребу зараз свої м'ясні кульки, перекушу трохи, зроблю ще там жаб'ячих бандвічів і тому подібне. Коротше, з відео, я думаю, зрозуміло. Тепер епізоди будуть виходити не так активно через те, що у мене вільного часу я не знаю, скільки у мене взагалі буде. Тому буду пробувати викладати не по максимуму, а в тих межах, в яких я буду себе почувати, в принципі, нормально. О, ще одне повнолуння, як чудесно. Я якраз хотів зробити одну просту річ. А, точно, я ж дурак, я забув. Я хотів тут пройтись по навколишній території, назбирати світлячків, що у нас взагалі цікаве є на мапі. Дуже далеко я не відійду, лід я назбирати не зможу. І, коротше, дуже далеко пертись мені посеред літа не дозволено. Коротше, ситуація така, що це який? Це у нас фактично перший день пройшов. Наступні кілька епізодів, скоріш за все, вибачайте, вже будуть отакими от нудними. Тобто мені доведеться, по суті, стерчати недалеко від бази і просто себе годувати час від часу. Так воно вже... На те воно вже пішло так. Не знаю, щось хотів сказати розумне, сказав щось не дуже зрозуміле. Іншими словами, я попросту не знаю, чим тут займатися. О, чудово. Я якраз думав, що я чую саме те, що наближається зараз до нас. Як тільки собаки підійдуть поближче, мені їх треба буде відтягнути подалі від себе. Честера ми, напевно, скинемо десь тут, щоб він за мною не ходив. Шестерні є, мармуровий костюм є, здоров'я до біса ще більше буде. Так, зробимо дошку про всяк випадок, можливо, знадобиться. Також я, напевно, поки що не треба, треба буде ввімкнути оцю от штуку, щоб якщо тут будуть вогняні собаки, щоб вони не підпалили мені тут базу. А то, як може хтось пам'ятає, минулого разу саме така фігня одна там і трапилась. Так, здається, холодильник посеред літа не настільки добре працює. О, чудово, собака. Ти червона? Мені тяжко зорієнтуватись. Давайте дерев'яним костюмом. Підходьте сюди. Тут ви нічого не спалите. Моє здоров'я мені не шкода. Мені тільки свою броню шкода. Тому це нелогічно, що я витрачаю на вас отак от свої ресурси.
Загрибаємо. У нас два шматка м'яса, з якого я що? Нічого не виготовлю. Оскільки нам треба ще м'ясо. Тільки не м'ясо монстрів, на жаль. М'ясо монстрів я навіть з ним, напевно, нічого і не буду робити. Підберемо Честера паличку. О, так, що я хотів? По-перше, оце от сюди засунути. По-друге, у мене десь були зуби. От вони. Можливо, ми зараз пастки будемо робити, виготовляти, тільки я зараз доготую з цієї їжі ще щось більш-менш нормальне. Джему, наприклад, запихну це м'ясо монстра сюди. Варто було б ще, напевно, один холодильник зробити та подивитись рецепти під мед. Бо мед здоров'я відновлює. Так, трошки перекусимо. А, напевно, зробимо рататуй, бо морква вже скоро гнити почне. Ще, в принципі, дуже довго, поки вона зіпсується. Але хай буде. Перевіримо наші найближчі пастки біля кволиків. Вони вже мають тут десь повилазити. Також я сподіваюся, що навколишня територія у нас не загориться. Так, чудово. Чомусь цей кролик був трошки зіпсований. Чомусь у мене одразу отак от тепловий удар. Де воно? Де, я не бачу. Парасолька. Куди я її кинув? Добре, що у мене дерев до біса. Куди я засунув? Куди я запхнув? От воно. Я тупо впритул не побачив парасольку. Що я хотів? Холодильнику нічого. Я хотів взяти тут половину дошок, щоб виготовити, вірніше, половину дровиняк, щоб виготовити тут пару дошок. Так. У нас є пару кроликів, яких ми вб'ємо на м'ясо, походу, одразу ж. Бо зараз немає сенсу їх збирати живцем, щоб у нас була можливість престахазітейтор зібрати. По одній простій причині престахазітейтор я так просто не отримаю. Я вб'ю тебе, жабо, заберу твої ноги, а потім піду до іншої жаби, вб'ю її і заберу її ноги. Чудово. Це дасть мені можливість виготовити якраз такі м'ясні кульки ще. Це відкладемо. Є, попався все-таки.
Цікаво. В пастку він потрапив, але чомусь це не зарахувалось. Так, ну, по-перше, у нас тут рататуй, по-друге, я оце от хочу витягнути, і оце от я ще хочу витягнути. Рататуй дістанемо і відкладемо в сторону. Отак от. А оце от сюди. Дві оцих от, одне оце от. В холодильнику місця немає, на жаль. От так от, значить, одне сюди. І готувати. Має вийти у нас нормальне їдло. Це в холодильник. Пішли обійдемо територію знову. Може, ще кволик потрапив туди. Фактично, знову вибачайте, але найближчі епізоди у нас приблизно так і будуть виглядати через те, що, блін, ну, літо, що я можу зробити? Фактично, якщо я дуже далеко звідси попрусь, то я засмажусь і помру, скоріш за все. Я не дуже впевнений, але щось приблизно таке має і трапитись. Як мені подобається тут злі квіти і звичайні квіти поруч одні з одними. Так, також мені цікаво, чому у нас тільки поки що кролик один загорівся. Не те, щоб я був би проти, що тільки кролики у нас горять. Так, от якби ще десь одне джерело м'яса дістати. Зла квітка. Джерело м'яса здоров. За своїм здоров'ям навіть не буду слідкувати. Бо дуже великого сенсу від цього немає. Якщо що, шестерні захаваю, 60 здоров'я відновлю. А жаб'ячих ніжок я зможу набрати багато. Я зараз не знаю навіть, нащо мені їжа тут збирати її. Якщо у мене є шестерні, але шестерні то наш екстрений запас, щоб лікуватись. Єдине, що мене трошечки непокоїть, це те, що біля злих квіток у нас трохи дах їде. Так, якщо я не помиляюся, можу закинути оце от, два оцих от. І, здається, м'ясо монстра, і у нас має вийти м'ясні кульки. Це має бути достатньо якраз м'яса на виготовлення м'ясних кульок. Візьмемо ще оце от, можна було не брати. Ладно, без різниці. Так, я з зубами таскаюсь. Це у нас уже друга ніч сьогодні настала. Да. Прямо ж не цікаво. Честер, то ти у нас харкаєш. Так, це сюди закинемо. Оце от сюди.
І от так от. І в холодильник. І у нас горить наш ліс. Ой, погано, я так намагався, висаджував все це навколо. У нас, напевно, вже настільки дах поїхав, що потихеньку з'являються різні привиди та різні страшні істоти тут вже в тінях. Якось прям незвично. А зараз ми в останній день оцей от, який у нас тут буде, виготовимо так називаємі пастки для собак. Я їх десь в стороні поставлю, щоб не померти самому. Давайте подивимось, це нам для битви, здається, треба. Зараз глянемо, що нам треба на пастки. Бла-бла. От воно, мотузка, одна штука. Я можу три штуки виготовити, якраз у нас впритул є матеріалів. Щось якось собаки нападали на нас пару разів, і фактично за цей весь час у мене не так багато із зубів набралось собачих. Так, пастки я виставлю десь отут от. На межі видимості. Це я їх поклав, це я їх не встановив. Отак от. Встановити. Встановити. На жаль, якщо собаки тут у нас будуть вогняні, то пробігши крізь ці пастки, вони, блін, їх походу спалять, якщо я не помиляюсь. Встановити. Непогано було б, щоб ресурси назбирати. Бо наш ресурсний ящик потихеньку закінчується. Так от. Дрова вже майже закінчились, їх не так багато. Давайте сходимо до жаб, подивимось, чим вони там займаються. Можливо, пару штук в пастки потрапили. А, блін, парасольку не хочеться так використовувати. Вона, типу, захищає нас від сонячного проміння прямого в таку жахливу спеку. Але, чесно кажучи, у мене немає матеріалів достатньо, щоб їх потім відбудовувати. Так дивлюсь, тут потрапляли в пастки наші жаби. От тільки потрапляли вони туди вже достатньо давно і вже згнити встигли за той час. Ну, чудово. Ой, поки що у нас час є. Цікаво, чи потрапила та жаба в пастку? Не потрапила. А тут зараз пожежа почнеться. До речі, раз у нас там пожежа була, я, напевно, зараз нарубаю тих дерев, щоб у нас було вугілля, і, напевно, зроблю фігню для сушіння м'яса. А чи треба воно мені взагалі?
Як його? Сушене м'ясо, воно, типу, не псується дуже довгий час. Але щось є сенс в цьому чи немає, я, чесно кажучи, якось не знаю. Також я не знаю, як себе поводить цей. Як його називають. Скажіть, і я скажу. Кролик у нас поки що живий. Він десь 2 дні буде жити, хай поживе трохи в ящику. Я вже збився з думки. Серйозно. Я не знаю, наскільки швидко псується висушене м'ясо, воно, здається, там дуже й дуже довго, наче може триматись і взагалі не псуватись. Але я цій інформації не дуже довіряю, бо це, блін, я їй кажу, а я її не перевіряв. Тому така от фігня. О, знову спека. Парасольку можна вдягнути на короткий проміжок часу. Чи є сенс запихувати кроликів, чи краще їх на м'ясо одразу пускати? Так, це заберемо. А кролик. Що у нас тут? У нас тут, в принципі, на м'ясо, якщо я не помиляюсь, має вистачити. Так, вб'ємо тебе. Все запхнемо сюди. На м'ясні кульки має якраз впритул вистачати, якщо я візьму оце от. Додам ще, наприклад, червону шапочку. Це має бути у нас якраз нормальна фігня. Ти будеш жити в ящику, бо ти такий нахабний. Такий от ти Ого, мені треба нову зброю робити. Чи є у мене ресурси на виготовлення ще одного списа? Так, інструменти, не то, боротьба. Вгорі треба мотузку одну. На щастя, у нас трави вистачає. Зробимо новий спис. А старий спис я спалити не можу. Кладовище старих інструментів тут у нас буде. Так, це банвіч у нас вийшов. Не зовсім те, що я хотів. Захаваємо його. А що я хотів? Що я хотів? Це хай охолоджується тут. У мене запас трохи має бути. Структури? Чи їжа? Їжа, здається. Ферми. Відро поносу. От, штука для сушіння. Я їх дві штуки можу виготовити, якщо дві мотузки зроблю. Тільки я не знаю, я ще раз повторю, я не знаю, на що воно мені нафіг здалось, але у мене поки що трави вистачає.
Дві ж трави. То есть дві мотузки. Три мотузки. Мені 6 мотузок треба зробити. Це весь запас трави моєї використане буде на всю оцю от фігню. Так, отже, їжа, фігня для сушіння. Поставимо її тут одну. Це підберемо, захаваємо, візьмемо, зробимо ще одну таку штуку. Тут десь місце є, отак от. І зробимо наступним чином. Вб'ємо кролика і одразу повісимо його м'ясо посушитись. Так, і по суті цей день уже підходить у нас до кінця. А структури. Я хотів клітку подивитись, як зробити. Клітка. Так, будинок для свині. До речі кажучи, три дошки, три нарізаних каменя, які у нас десь є. Туши. Так, ти погасило мені вогнище, мені це не подобається. У мене, на жаль, дошок не вистачає. До речі кажучи, точно, я згадав. О, дощ пішов навіть. Я згадав, згори у нас знаходиться, коротше, цей будинок свині, про який я вже давно забув. Давай, нарубай дров. Можливо, у мене світла вистачить. А світла вистачить в будь-якому випадку, оскільки персонаж його випромінює. Коротше, згори трошки біля цих, як їх називають, біля жаб у нас знаходиться будинок свині. Його можна розібрати, з нього трошки лайна можна буде отримати, здається. На виготовлення свинячого будинку лайна не треба, там треба тільки дровиняки та... Як його? Та дерева. Зараз ми, напевно, в мене десь кілька нарізаних шматків каміння має бути. Так, Честер, вони в тобі, один є, а ще два треба нарізати. Можливо, я встигну. Раз, два. Потім раз, два, три. Потім структури. Не те. Будинок для свиней, будинок для свиней. Невже я помилився ще один раз? Refine. Я хочу до початку дня це все зробити. І будинок для свиней. Чудово. Тепер у нас є власний захисник, якого я поставлю отут. От. Все в межах цієї штуки, яка вміє гасити вогнище. Так. О, і у нас свиня одразу з'явилась. В принципі, чудово. Наступного епізоду Я сказав клац. Наступного епізоду ми займемось тим, що ми підемо розбомбимо інший будинок свині, заберемо звідти ресурси, перетягнемо сюди і спробуємо ще один тут побудувати. Сподіваюсь, там буде достатньо шкір свинячих, щоб ще відбудувати один будинок тут. Дві свині, які будуть мою дупу захищати. Це непогано. Можливо, я їх трошки відведу подалі від цієї території, бо мені не подобається. З однієї сторони, мені подобається, що я можу їх захистити від вогню, погасити вчасно. З іншої сторони, мені не подобається це, оскільки що? Оскільки фактично, якщо собака тут помре, то все тут може саме сполохнути і загорітись, і, коротше, буде жопа. Також наступного епізоду варто знову таки назбирати ресурси, бо у мене дрова закінчились. Трава у нас тут поки що не буде рости, поки як його? Поки не настане осінь. Ну, судячи з того, що дощ вже пішов, можливо, осінь настане достатньо швидко, хоча це можливо тільки так. Літній короткий дощик. Треба буде по термометру орієнтуватись. Так, якщо я не помиляюсь, я все правильно зробив. Це у нас має бути третя ніч. Ну, якщо що, якщо коротенький епізод, то вибачайте. Знову повторюсь. Чи то з цього тижня, чи то з наступного тижня кількість епізодів по Don't Starve може змінитись. Я не обіцяю, що воно зміниться чи не зміниться, але попереджаю, що може змінитись. На цьому, в принципі, все. Бувайте, до наступної зустрічі.